Новий анонс від Blizzard, на якому розповіли про всі зміни другого сезону. З вами Weiss, поїхали! Отже, перше, про що нас повідомили, і напевно саме важливе, це те, що резісти нарешті будуть працювати. Відтепер статистика на резісти буде лише в біжутерії. Дефолтно буде стояти резіст до всіх стихій, та ще резіст можна наролити. Резісти будуть понижувати стихійний урон аж до сімдесяти відсотків, але це не все. Завдяки таблиці парагону, пасивним вмінням і каменям цей кап можна підняти до вісімдесяти п'яти відсотків. Також розробники повідомляють, що резісти тепер стануть дуже важливими в грі. Друге. Змінили характеристики та аспекти унікальних предметів, щоб гравці більше використовували унікальні предмети, бо частіше за все характеристика унікальних предметів була повністю нуляча. Тепер на унікальних предметах будуть унікальні характеристики, яких не буде на інших предметах. Розробники дали список, з яких босів які унікальні предмети або убер-унікальні можна вибити. Як ви бачите, в списку показує кожен клас і кількість предметів. Так що тепер стане легше фармити потрібний вам унік. Та й взагалі це полегшує вибудовування білду, бо ти знаєш, де знайти потрібний тобі унік. Ребаланс усіх класів, звісно, буде, але обіцяють, що в основному це стосується бафів. З усіх класів більш-менш збалансований рога, тож його чіпати майже не будуть. А ми вже знаємо, за кого можна починати другий сезон і не хвилюватись. Під час ефіру правки балансу не показали, але вони пізніше з'являться на офіційному сайті гри. Також повідомили, що і деякі аспекти будуть перероблені. Кріт урон і урон по вразливим ворогам буде знижено для того, щоб дати місце іншим ефектам та періодичному урону. До того ж кажуть, що посилять зоопарк друїда і некроманта. Це все робиться, друзі, для того, щоб повернути старих гравців і повністю змінити всі білди. Тепер, що стосується таблиці парагону. Її теж трохи переробили, змінили характеристики і властивості. Бонуси легендарних пасивних вмінь таблиці теж переробили. Деякі трошки, а деякі зовсім змінили. І кожен клас отримає ще два нових жовтих гліфа. Нарешті в грі з'явиться манекен, на якому можна тестити свій урон. Сам манекен можна буде ще налаштовувати. Типу вибирати, чи це буде звичайний ворог, чи якийсь елітний, або бос. Оце вже корисна штука, бо на монстрах займатися цим незручно. Потрохи це все стає схожим на нормальні зміни, на які ми чекали цілих чотири місяці. Сподіваюсь, це все буде працювати адекватно. До речі, напишіть, як вам ці зміни. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь, не хворійте, чао.